Вітаю вас, дорогоцінні! Коли немає любові Божої, вся релігія безглузда. Можна навіть молитися чи пророкувати, виганяти бісів, творити багато чудес іменем Ісуса Христа, але почути від Бога: «Я ніколи не знав вас». Тому такі залишаються гробами небіленими. Давайте перевіримо. Ми продовжуємо справу Христа, несучи любов і порятунок, або беремо участь у згубному проєкті Вавилону. Тому ми пропонуємо вам приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, яке щодня надає підтримку та духовну допомогу людям у всьому світі. Ми роздаємо хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа і запрошуємо вас підписатися, приєднатися, написати нам, щоб зростати в Божій любові, бути церквою Ісуса Христа, здійснювати місію до країв землі, вчитися, являти любов людям, щоб врятувати себе і своє оточення. Не шукайте чудес в інтернеті. Ви можете потрапити у спокусу. Апостол Павло писав: «Коли я говорю людськими або ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом, тобто просто куском залізки, консерва. І коли маю пророцтво, посягнув усі таємниці й повноту знання, і маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму». Уявляєте, наскільки це страшно вірити, молитися, пророкувати, зцілювати, виганяти бісів і творити багато чудес, а потім почути від Господа: «Ти ніщо, ти порожнє місце, я ніколи не знав тебе». Все тому, що немає любові і не виконана Божа воля. А де немає волі Божої, там беззаконня. Звісно, у Вавилона немає влади приводити людей до Бога, тому що у Вавилона немає Бога всередині. Навіть обійшовши море і суходіл, представники Вавилону знайдуть когось одного, то зроблять його вдвічі гірше за себе. Дивіться телеграм-канали Салтаненко та будьте просвітлені.